Обласного конкурсу юних літераторів, художників, композиторів «Собори наших душ». Сьогоднішня подія має особливе значення. Ми не просто відкриваємо виставку, а й занурюємося у світ, де кожна робота – це віддзеркалення дитячої душі, її мрій, переживань та бачення світу. Водночас вшановуючи пам'ять тих, чиї мрії та життя були жорстоко обірвані. Виставка «Собори наших душ» – це унікальний простір, де візуальне мистецтво переплітається з літературним словом та музичною гармонією, створюючи неповторну атмосферу творчості та національної ідентичності. Це наш спільний внесок у скарбницю української культури, формування компетентностей та українізації молодого покоління. Наш конкурс об'єднує таланти з усієї Дніпропетровської області, і ми пишаємося кожним учасником. Проте, зважаючи на формат онлайн-трансляції та логістичні можливості, сьогодні тут присутні лише організатори. Всі роботи учасників та переможців доступні для перегляду у художньому музеї міста Дніпра протягом червня місяця. Сьогодні, коли ми говоримо про собори наших душ, ми не можемо оминути болючу тему, що торкнулася кожного українця. Ця виставка приурочена до Дня пам'яті дітей, загиблих від збройної агресії Російської Федерації проти України. Кожен твір, представлений тут, є не лише проявом таланту, а й голосом надії і стійкості, що лунає наперекір темряві. Просимо вшанувати усіх невинних дитячих жертв хвилиною мовчання. Будь ласка, Олександр Іванович, невеличкий презент.
Знаєте, я дуже-дуже хвилююся за таку виставку, тому що вона вже 27-ма. Рік йде така велика, знаєте, то, що ми робимо книги дітей, образотворче мистецтво, література, композитори. І в нас було 25 зборників. Зараз 26, 7 немає вже. Але від кіноцентру «Vesnyanka» ми даруємо зборник «Собори наших душ» бібліотеку художнього
Дякую. Це піде до нашої наукової бібліотеки, але я ще хочу доповнити Олександра Івановича, що в нас вже така, знаєте, склалась традиція. В тому році у нас проходила виставка «Собори наших душ», і в цьому теж проходить виставка «Собори наших душ». Так що дякую вам велике ще раз за довіру. І я думаю, що цю традицію ми будемо продовжувати і далі. Діти – це наші діти. І дякую нашому керівництву і вашому мужності, творчого натхнення. І нас не зупинить ніщо. Ми будемо дітей виховувати культурі, мистецтву і всьому кращому. Дякую вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні ми відкриваємо виставку. Виставку юних художників, які приймали участь в нашому традиційному обласному конкурсі «Собор наших душ». Цей конкурс проходить вже дуже багато років, в якому, як я вже казала, приймають участь юні художники. Наші талановиті, наші творчі, наші незламні діти і юнаки віком від 5 до 18 років. В цьому році якось не було у нас якоїсь заявленої теми, тому якщо подивитися на цю виставку, то побачите різні малюнки. Тут є у нас і тваринки, песики, котики, є квіточки, є краса, малюнки, які присвячені красі нашої української природи, наших селищ, міст, сіл. Але є багато малюнків, які присвячені темі війни і нашим захисникам, нашим воїнам-захисникам. Це свідчить про те, що наші діти, по-перше, не залишаються осторонь тих подій, що відбуваються в країні, в світі. По-друге, в них піднесення патріотичного духу. Ну і по-третє, вони дуже бажають своїми малюнками, своєю творчістю, як ми кажемо, засобами образотворчого мистецтва виразити вдячність нашим захисникам. В цьому році він проходив в 5 номінаціях. В цьому році в конкурсі прийняли участь 560 учасників з 30 територіальних громад Дніпропетровської області, які надали на конкурс 731 роботу.
Наше журі, фахове журі, професійне журі, теж творче талановите, обрала 100 переможців. Трохи хочу сказати про наше журі, хто це, хто входить до членів нашого журі. Це всі. По-перше, теж художники. По-друге, вони керівники гуртків образотворчого мистецтва. Тому вони не тільки знаються на образотворчому мистецтві, вони ще можуть побачити оцю родзинку в творах дитячих. Вони бачать, де дитина малювала самостійно, а де там доклав руку їх керівник чи батьки. І вони бачать те, що не видно таким непрофесійним, нефаховим зором. Ну і, виходячи з цього, вони вибирали учасників, оцінюючи їх по 5 критеріям. Ця виставка, не дивлячись на те, що її учасники ще дуже юні, а є зовсім малі, як і п'ятирічні діти, але вона дуже цікава, вона дуже яскрава, вона різнопланова, вона різнобарвна. Тому я думаю, кожен, хто прийде сюди на виставку, подивиться ці малюнки, не буде розчарований, а навпаки отримає масу позитивних емоцій і побачить, які наші діти вони талановиті, які вони творчі, які вони цікаві. Запрошуємо вас на виставку і дуже вдячні музею, художньому музею, Дніпровському художньому музею за те, що предоставили нам таку чудову локацію, цей великий зал, в якому ми могли без проблем розмістити всі свої 100 робіт наших переможців.
Традиційна виставка «Собори наших душ», як завжди, надихає. Я була в складі журі, і це неймовірна відповідальність. Водночас це такий привілей, тому що є можливість доторкнутися до дитячої творчості. Це таке маленьке віконечко, яке закривається для дорослого, коли він виростає. Але ми можемо трошки зазирати за лаштунки, дивитися, надихатися. І так як це конкурс, то зазвичай в нас є бали і система оцінювання, критерії, по яким треба оцінювати. Особисто я не дуже радію цьому, тому що як можна творчість оцінити балами, цифрами? Ну, для мене це, як також для художника, трошки неприйнятно. Але що робити? Конкурс є конкурс, умови є умови. Тому На жаль, не всі роботи, які б хотілося показати, потрапили до цього чудового художнього музею. Але я пишаюся всіма, хто приймав участь, і всіма, хто дійшов, скажімо так, до фіналу, і їх роботи зараз тут представлені. Ви можете побачити і оцінити рівень майстерності. Я нагадую, це дитяча майстерність. Багато хто з дітей інколи вперше пробують якісь матеріали. Це не лише пензлі, це не лише олівці, це може бути якісь змішані техніки або навіть вигадані. Це можуть бути і колажі, і традиційний живопис в поєднанні з графікою. Тобто тут фантазія дитяча, вона не має меж. Я дякую всім дітям, я пишаюся всіма учасниками і я запрошую вас відвідати нашу традиційну виставку і бажаю, щоб собори наших душ були завжди і ніколи не згасали, запалювали вогники творчості у кожному з нас.
Я вітаю всіх з нашим традиційним літературно-мистецьким святом «Собори наших душ». Ми дуже вдячні адміністрації художнього музею, яка допомогла нам в монтуванні виставки, надала цей прекрасний зал для експозиції найкращих робіт переможців. 109 робіт в цьому залі наших талановитих дітей, і це нас дуже тішить, що в наші буремні такі важкі часи наші діти малюють і продовжують малювати і радувати нас своїми прекрасними, яскравими, гарними роботами. Я запрошую всіх бажаючих до залу з цього виставкового художнього музею подивитися цю експозицію, яка буде працювати до кінця місяця. Ви не пожалкуєте, це дуже гарна виставка, і це дуже добре, що вона, незважаючи на все, попри все, продовжує традиційно працювати. Всіх свят!
За перше місце у номінації «Живопис» нагороджується Артеменко Вероніка, Бондюк Артем, Новікова Кіра. За друге місце Кузнєцова Єва, Кельзікова Ірина, Бігул Софія. За третє місце Залозний Матвій, Міщенко Анастасія, Боджижевська Злата, Топчий Варвара. За перше місце у другій категорії номінації «Живопис» нагороджується Мулденко Анфіса, Кирил Станіслава.
За друге місце нагороджується Алферова Вікторія, Галімова Аліна, Сафанкова Поліна, Ященко Таня. За третє місце нагороджується Акімова Лілія, Бойко Марія, Ліпенська Єсенія, Мацакова Поліна, Фесенко Марія, Шаповалова Анна. Третя вікова категорія, номінація живопис. За перше місце нагороджується Губа Амалія, Буханько Софія. За друге місце Буханець Олександра, Гуцулюк Олена, Мамчуровська Олена, Отовчиць Марія, Ставицька Марія, Стойчан Дар'я. За третє місце Бабкіна Аліна, Горчаков Іван, Грабко Олександр, Єлінек Артем, Лева Анастасія, Коба Катерина, Мельник Єва, Неоднича Катерина, Новіков Арсеній. Четверта вікова категорія. За перше місце нагороджується Думанська Анастасія, Ніколаєва Дар'я, Бугаєва Олександра. За друге місце нагороджується Ворона Діана, Князєва Евеліна. За третє місце нагороджується Висоцька Вікторія, Ворона Діана, Шульга Єлизавета. Номінація «Нетрадиційний живопис». Друга вікова категорія. За перше місце нагороджується Біляєва Діана, Кулик Мирослава, Скіфа Софія. За друге місце нагороджується Демченко Марія, Майстер Анна, Ремена Міранда, Філатова Вікторія. За третє місце нагороджується Суботовська Надія. Третя вікова категорія. За друге місце нагороджується Принюк Катерина. Номінація «Графіка», перша вікова категорія. За перше місце нагороджується Дівіндір Маргарита, Прокопенко Вікторія, Соломовник Аліса. За друге місце нагороджується Андреєва Домінікана, Полянина Валерія. За третє місце нагороджується Путря Поліна, Терещенко Роман, Штефан Софія. Друга вікова категорія. За перше місце нагороджується Борисова Марія, Лященко Аріна. За друге місце нагороджується Ковальова Мілана, Козирєва Нона, Чапов Данило, Якубова Єлизавета. За третє місце нагороджується Мазепа Валерія. Третя вікова категорія. За перше місце нагороджується Нікітіна Софія, Пилипенко Поліна, Ящук Дар'я. За третє місце нагороджується Герус Ярослава, Глущак Богдан, Лягіна Олександра, Бондаренко Анастасія. Четверта вікова категорія, друге місце нагороджується Коробушкіна Анастасія, Мотижинець Данило, Портповідний Олексій, Успенська Анастасія. І за третє місце нагороджується Саф Разян Єлизавета. Номінація «Комп'ютерна графіка», перша вікова категорія.
Перше місце нагороджується Яворська Поліна. За третє місце нагороджується Дядюшкіна Злата, друга вікова категорія. За перше місце нагороджується Одноочко Поліна. Третя вікова категорія. За перше місце нагороджується Сергієнко Анна. За третє місце нагороджується Домарацька Злата. Четверта вікова категорія. За друге місце нагороджується Шевергіна Валерія. Номінація «Комбінована техніка». За перше місце першої вікової категорії нагороджується Терещенко Роман. За друге місце нагороджується Терещенко Роман, Заблуда Анастасія, Лоса Єва і Остапчук Даніїл нагороджується за третє місце. Друга вікова категорія. За перше місце нагороджується Даниленко Марія. За третє місце нагороджується Гондюк Олексій, Павлова Анна. І третя вікова категорія. За перше місце нагороджується Горішна Варвара, Кудрявцева Валерія. За друге місце нагороджується Кузіна Софія та Левченко Еліна. За третє місце нагороджується Пономаренко Поліна та Хмелюк Єлизавета. Відзначити наших видатних працівників нашого закладу. У нас, як то кажуть, сьогоднішнє свято дитячої творчості, то є нагода висловити подяку, шану тим, хто вкладає свою душу, знання і свій досвід у розвиток позашкільної освіти. Сьогодні ми хочемо нагородити Світлану Олександрівну Кравець, методиста нашого закладу, котрій виповнилось 75 років. Тому, Світлана Олександрівна, я, будь ласка, зачитаю першу нагороду Євгенівка. Це за вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі, сумлінне виконання професійного обов'язку, відданість справі та активну громадянську позицію від голови обласної ради Миколи Лукашука. Будь ласка, Олександр Павлович. Вручає. І це друга наша нагорода. Це за сумлінну творчу працю, високий рівень професіоналізму та вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання нашої творчо обдарованої молоді від директора департаменту Ольги Лозової. Будь ласка,
25 рік, але ще там ще ні, талант є.
І ось така. І дочекалася ваша грамота також від директора департаменту, але 22-го року знайшлася.
Олексій Полторацький.
Це вам.
І ось таку красуню.
Щиро вдячна адміністрації за високу оцінку моєї праці. Дякую. Сьогодні у нас свято, присвячене творчості юних художників Дніпропетровщини. Плекаємо юну творчу зміну, дбаємо про майбутню творчу еліту нашої України. Кожен педагог Веснянки – творча людина, яка з любов'ю до дітей робить свою творчу справу. У кожного педагога Веснянки справа як творчий сад, в якому розквітають юні таланти і в якому ми отримуємо за результатами творчі плоди. І от сьогодні ця виставка – це плоди теж і педагогів, і батьків, і юних художників. Велика їм вдячність. У мене теж улюблена справа – це конкурс «Собори наших душ». Цей конкурс проводимо разом з моїми колегами. Він об'єднує три напрями: літературний, образотворчий, композиторський. Проводяться конкурси вже майже біля 30 років. І інколи останнім часом виникає така думка, що, можливо, вже і не треба проводити цей конкурс, можливо, щось застаріле, може, щось сучасніше. Але от я подумала, і життя було б, мабуть, не таке яскраве, не таке красиве, якби не було традицій. У нас є традиції. Зустріти Новий рік, перший день літа, перший день весни, так? Навіть ювілей або день народження – це теж традиції, які ми відзначаємо. От і не було б традиції, то я сьогодні б і не отримала грамоти, якби не було б традиції. Вітати з днем народження і з ювілеєм. Тому традиція у нас не тільки проводити конкурси «Собори наших душ», у нас традиція і проводити виставку за підсумками конкурсу «Образотворче мистецтво». І дуже вдячні музею, адміністрації музею за те, що вже багато років поспіль вони надають можливість саме виставити найкращі роботи юних художників в залах музею. Низесенький їм уклін за це.
І ще є дуже добра традиція, це видання збірника «Собори наших душ» за підсумками конкурсу. Останні 2 роки ми не видавали збірник через воєнний стан, але 25-й, присвячений 105-й річниці від дня народження Олеся Гончара, був виданий цей збірничок. І тут найкращі твори переможців конкурсу юних літераторів, юних композиторів, юних художників. Частину юних художників, наскільки це міг дозволити наклад цього збірника. Завжди, коли видається збірник, виникає питання щодо третьої сторінки. Ми запрошували завжди видатних людей, письменників, представників влади, для того, щоб вони сказали своє слово до читача. Передмову зробили до збірника. А в цей такий важкий час було важко писати передмову, тому за порадою прийшла ідея звернутися до самого Гончара. І на третій сторінці опубліковані крилаті вислови нашого видатного земляка, героя України, людини, яка захищала батьківщину в роки Другої світової війни, людини православної, людини, яка дуже любила Україну. І сьогодні хочу деякі з цих висловів прочитати. Тут звернення до молодих, але ми всі намагаємось бути молодими душею, навіть літні люди. Дорожіть днем, ось що я вам скажу, молоді. Дорожіть миттю, секундою. Живіть так, щоб встигли зоставити слід після себе путящий. Живе не той, хто чадить, живе, хто іскрить. Понищиш, кинеш у небуття батьківське, то й власне твоє життя безцільно впаде, заглухне в тебе ж біля ніг. Каліка той, хто не здатен предківщиною дорожити. Людині дано пам'ять, що сягає у віки, тому вона і людина. З любові творчість, з любові щастя людське.
Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. І це стосується кожного з нас у такий важкий час особливо. Україно, твій день гряде. Так, гряде, ми віримо в це, гряде світлий день нашої країни. Будьмо, будьмо дужі.
Наша неповторна берегиня, засновниця багатьох програм з українського фольклору, етнографії, наш шановний заступник директора з методичної роботи Ольга Миколаївна Хоменко. Будь ласка, Ольга Миколаївна, котра віддала майже 20 років свого життя веснянці, сьогодні теж нагороджується за сумлінну творчу працю, особистий внесок у розвиток освітньої галузі і сумлінне виконання професійного обов'язку голова обласної ради Микола Лукашук. Це перше. І друге, це за особистий вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого нашого покоління за результатами багаторічної праці директор департаменту Ольга Лозова.
Vesnyanka.
Дякую, дякую.
Слава слава.
Шановні колеги, будь ласка, всі разом привітаємо наших шановних, неповторних, наших найкращих.
Давайте привітаємо.
Кожна робота, яка представлена здесь, є свідченням невичерпаного потенціалу нашої молоді, їхньої здатності бачити красу, творити та висловлювати свої найглибші почуття навіть у цей неповторний і непростий час. Цей конкурс – це не лише змагання, це платформа для зростання, для формування справжньої української ідентичності через мистецтво, яке є нашим щитом і мечем. Ми бачимо, як наші здобувачі освіти розвивають свої компетенції у літературі, живописі, композиції. І це надихає нас продовжувати працювати над розвитком творчого потенціалу кожного, адже це наш фундамент для перемоги. Я щиро вітаю всіх учасників та переможців, їх наставників та батьків. Дякую художньому музею за гостинність, за можливість презентувати ці собори дитячих душ.
Звісно,
А ще треба зазначити, шановні, видання 25-го випуску збірника «Собори наших душ» є спонсорським подарунком підприємця Кравця Олексія Вікторовича, співавтором збірника, юним літератором, художником, композитором Дніпропетровщини з повагою до дитячої творчості, до праці педагогів, з надією на щасливе зростання майбутньої української творчої еліти. Велика вдячність вам, шановний Олексій Вікторович Кравець.
Ми щиро дякуємо вам за вашу роботу, за вашу співпрацю. І, будь ласка, якщо не складно, шановна пані директорка Людмила Петрівна, декілька слів вам.
Ой, ну це для нас дуже зворушливо, бо, як кажуть, чужих дітей не буває. На жаль, ну, відкриття такої яскравої виставки наших майбутніх талантів, вона, ну, проходить в такому стислому режимі. Але ми сподіваємося, що у нас все буде добре. І під кінець нашої виставки ми зробимо, як на то заслуговують колеги, педагоги, діти. І ми порадимося разом з вами. Дуже дякую вам за довіру, що ви майбутніх наших митців довірили саме художньому музею. І ми бачимо, які талановиті роботи в художньому музеї. Дякую вам велике.